Настав час використати всю теорію з попередніх відео на практиці. Тому зараз ми напишемо міні-проект під назвою JavaScript Playground. На сторінці покажемо два елемента. Перший для написання коду, в другий буде виводитись консоль логи. Так просто. Але це буде дуже корисно і цікаво подивитись, як все, що ми вчили, перетворюється в справжній застосунок. З вами Максим, ви на каналі Console Coding. Вітаю! Почнемо спочатку. Відкриємо нову папку в V S Code та створимо там новий файл index H T M L. Згенеруємо структуру H T M L сторінки. Давайте відразу змінимо title на J S Playground і відразу запустимо Live Server. Є. Поки це пуста сторінка. Додамо в body два елемента: text area з I D Editor та пустий div з I D Output. Далі додамо стилі мінімально. Для body приберемо margin, задамо висоту на весь екран, встановимо display flex, щоб розтягнути елементи на весь екран, і встановимо font і колір бекграунду. Для text area задамо ширину п'ятдесят відсотків екрану, додамо padding, далі margin, всюди по одному rem, окрім правої сторони. У text area є border, outline, коли вона в фокусі, і resize. Нам це не потрібно, тому прибираємо. Тепер у text area немає нічого зайвого. Додамо font size і тінь для кращого візуалу. Приблизно те ж саме для output div. Ширина п'ятдесят відсотків, padding, margin, всюди по одному rem, окрім лівої сторони. Додатково додамо колір бекграунда, колір тексту, як в консолі, таку саму тінь, як для text area, overflow Y auto, щоб з'явився вертикальний скрол, та whitespace prev wrap, щоб кожен лог був на новому рядку. Це весь C S S. В text area можна друкувати, давайте додамо placeholder якийсь, щоб було зрозуміло, що до чого. Додамо підказку "Пиши JavaScript тут", перевіримо, як працює. Все зрозуміло, добре. В кінці тегу body додамо тег script, і там спочатку дістаємо editor і output елементи по I D, підготуємо функцію runCode, де буде основна логіка, додамо listener на завантаження сторінки, щоб відразу викликати runCode функцію. Напишемо console log функції для перевірки. Є. І ще я відключу в консолі позначки часу. В налаштуваннях прибрати чек на позначки часу. Так краще. Додамо event listener text area для івенту input. Бачимо, що на кожний новий символ відпрацьовує console log, тобто наша функція викликається. Давайте автоматично отформатуємо документ. Для цього права кнопка Format Document або Command-Shift-F. І поїхали далі. Наша основна ідея, щоб код, який ми пишемо в едіторі, автоматично виконувався і console логи з нього потрапили в div output. Як це зробити? Нам треба, щоб під час друку в text area запускалась наша функція runCode, яка далі цей код буде обробляти. Для цього ми дістанемо весь код з едітора, звертаючись до властивості value у елемента textarea. Додамо тестовий код в editor textarea.
І давайте подивимось консоль, що в змінній код. Там знаходиться текст, який ми ввели в едіторі textarea. Тепер при друці в едіторі в консолі маємо весь цей текст. Наступним кроком ми використаємо підхід створення функції через конструктор. Такий спосіб дозволяє передавати тіло функції як текст. Зараз в консолі ми бачимо лог, який був в едіторі. Це вже гарно. Залишилось його також виводити в output div. Якщо на цьому етапі ви вже знаєте, як це зробити, пишіть, буде цікаво дізнатись ваші варіанти. А я це зроблю наступним чином. Давайте перезапишемо оригінальний метод console.log, щоб в нього додати логіку виводу контента лога в output div. Спочатку збережемо оригінальний console.log в змінну, щоб потім в кінці метода його повернути на місце. Тепер перезапишемо метод console.log кастомною функцією, в яку додамо код, який буде в output text content додавати весь контент лога, як один рядок, поєднаний пробілами. Бачимо, що в output div лог виводиться, а в браузері перестав. Для цього нам треба руками додати виклик оригінального console.log в наш метод. Зробимо це через apply, щоб передати правильний контекст this оригінального console, щоб код точно не зламався в старих версіях браузерів, ноди чи ізольованих сендбоксах. Тепер все є і там, і там. Добре. Подрукуємо щось в едіторі. До речі, це гарна звичка час від часу перевіряти поведінку коду, який пишеш, щоб вчасно відловити баг. А у нас ще забагато тексту в аутпуті і ще є помилки в консолі браузера. Давайте це виправимо. Щоб не дублювався текст в аутпуті, треба його видаляти кожного разу, як виконується метод runCode. Для цього в output text content будемо присвоювати пустий рядок. Спробуємо. Да, так набагато менше, але все одно дублюється на кожен input event, коли ми вводимо якийсь текст. Це через синтаксичні помилки. Треба new function code обгорнути в try-catch і в catch додати гарну обробку помилки в output. Тепер, коли ми друкуємо з помилкою, додається всього одна помилка, і лог так і залишається один. Добре. Ще є один нюанс з оптимізацією. Зараз при друці ми запускаємо function runCode на кожен input event, тобто багато зайвих раз, замість того, щоб дочекатись, коли зупинимось друкувати, і вже після цього запустити один раз. Такі кейси постійно зустрічаються на практиці, і зазвичай їх вирішують додаванням метода, який буде чекати, коли припиниться друк, і потім запустить потрібний код. Такий підхід називають дебаунс. Робиться це так. Спочатку напишемо сам дебаунс метод. Цей метод створює обгортку над кодом, який треба викликати менше разів. Всередині запускається тайм-аут з деякою невеликою затримкою. І в кінці тайм-аута викликається переданий метод.
Якщо дебаунс встигнути запустити ще раз до кінця тайм-ауту, то він зупинить попередній тайм-аут і запустить новий. Таким чином, основний код запуститься тільки один раз на весь ланцюг викликів дебаунса. Далі створюємо саму обгортку, в дебаунс передаємо наш метод runCode і ставимо затримку триста мілісекунд. І вже отриману функцію обгортку передаємо в input event listener. Перевіримо. Тепер, коли ми швидко друкуємо, function runCode постійно не виконується, а чекає, коли ми зупинимось. Це те, що треба. Давайте приберемо тестовий код із text-area, і ще я видалю цей атрибут name, він нам не потрібен. І підемо далі. Єдина незручність, яка залишилась, це те, що ми втрачаємо весь код, який надрукували. Якщо перезавантажити сторінку, то кода вже не буде, тому давайте його зберігати локально в браузері. Це можна зробити за допомогою Local Storage. Це об'єкт веб-сховища надається нам в браузері за рахунок Web A P I. Робиться все просто. Після виклику new function code додамо весь текст коду в Local Storage. Використовуємо setItem метод об'єкту Local Storage. Передаємо ключ, це будь-який рядок. І другим параметром те, що треба зберегти, це теж має бути рядок. І тепер нам треба доставати збережений код кожен раз на старті нашого методу. Викликаємо метод getItem з тим самим ключем. І далі, якщо щось збережено, засовуємо в editor на початку скрипта. Перевіримо. При перезавантаженні браузера код зберігся і відображається в едіторі. Давайте я покажу, де саме подивитись Local Storage. Зміню положення консолі. Тут переходимо на вкладку «Додаток», далі локальна пам'ять, і під адресою нашого застосунку відображаються всі збережені дані, як в об'єкті, ключ значення. Тепер можна назву ключа винести в окрему змінну. Це вважається правильною практикою роботи із константними значеннями. Створимо константу великими літерами snake case з нашим ключем і тепер всюди будемо юзати цю константу. Ще можемо додати автоматичний скрол донизу контенту в output, щоб відразу бачити останній лог. Додамо там, де ми зберігаємо код в Local Storage. Тепер ми бачимо останній console log в output. Ось тепер дійсно все, що я хотів показати в цьому проєкті, але є багато місць, де можна покращити чи оптимізувати код та додавати безліч нових фіч. Вивід в output об'єктів, оптимізувати зберігання коду в Local Storage, додати підсвітку синтаксиса JavaScript в editor, зберігання і завантаження готових код-сніпетів, розповсюдження коду іншим юзерам і ще багато чого. Я залишу цей проект на GitHub, щоб ви могли собі його забрати чи зробити pull-реквести з новими фічами, якщо буде бажання і натхнення поділитися з іншими. Також я планую викласти цей і наступні проекти на сайті каналу. Будемо створювати своє ком'юніті. Тому приєднуйся, буду радий вітати!